Вітаю всіх телеглядачів каналу «Поділля Центр».
Добрий день.
Нашій молодій незалежній державі конче потрібна нова сучасна система охорони здоров'я, яка могла б забезпечити рівний справедливий доступ усім громадянам до медичних послуг належної якості, де б не жили ці люди, у великому місті чи у малому селі. Власне кажучи, такий головний зміст ініціатив соціальних президента, а також е, така нова сучасна модель передбачена вибудувати і в нашій програмі економічних реформ. Заможне суспільство, конкурентно спроможна економіка та ефективна держава. Тому заходи щодо модернізації медицини тривають не лише у трьох областях-пілотах та в місті Києві, а також тривають процеси реформування і на Хмельниччині. І ось у процесі таких новацій особлива ключова роль належить ринку ліків. Яка ситуація там? Як впорядкувати споживання лікарських засобів?
Дійсно, споживанням ліків, взагалі з ринком фармпрепаратів є багато проблем, є багато спроб розглянути ці проблеми і вирішити. І не один попередній міністр брався за це, але безуспішно. І от е, значуще рішення Міністерства охорони здоров'я розпочати цей процес. Ми отримали наказ міністра, е, суть якого полягає в подоланні такої проблеми, як поліпрагмазія, тобто надмірне призначення, споживання, придбання медикаментозних препаратів. Судя з цього, це, можливо, один із важливих, якщо не головний чинник, що будуть обумовлювати і обумовлюють зараз здоров'я населення нашої держави.
Давайте ми насамперед з'ясуємо, а який ж зміст вкладає сучасна медична наука і практика у цей термін поліпрагмазія.
Поліпрагмазія – одночасне призначення хворому у великій кількості лікувальних препаратів чи процедур, часто невиправдане та нераціональне. Бажання лікаря призначити хворому одразу декілька препаратів виникає в тому випадку, якщо у пацієнта одночасно є ознаки ураження різних органів і систем. З точки зору здорового глузду, поліпрагмазія є негативним явищем, тому що призводить до невиправданого введення чужорідних лікарських речовин в організм та сприяє збільшенню вартості лікування. І все ж поліпрагмазія залишається звичною практикою наших лікарів. Донедавна національні приписи МОЗу, чи як тепер прийнято казати стандарти, ну, давали таке розпорядження негласне, що можна приписувати не більше як три лікарські призначення робити. Але змінилася ситуація, нові часи прийшли, нові призначення. Та, власне кажучи, і досі немає чіткого такого розмежування, тлумачення самого цього терміну.
Ну, три не три, але традиційно вважалось одним із фахівців, що більше п'яти препаратів системних – це поліпрагмазія, в окремих випадках більше семи. Але зараз ми не бачимо ні п'ять і не сім. І поліпрагмазія як явище надмірного призначення, споживання, закупівлі препаратів, воно багато рівневе і формується за дуже складною схемою. І тому подолати його буде вкрай важко. Як у всякому ринковому явищі, тут є багато зацікавлених сторін, і, поза всякий сумнів, не всі з гравців на цьому ринку за важливим чинником чи самим важливим вважають здоров'я людей. Я думаю, більшість гравців так не вважає і не послуговується цією тезою при прийнятті рішень і здійсненні заходів на ринку. Безумовно, є велика зацікавленість фармацевтичних компаній, їх дистриб'юторів і дилерів в тому, щоб постійно підвищувати споживання медикаментозних препаратів в Україні. І тут вони діють на всіх рівнях. Зокрема, це мотивування окремих лікарів, і тут виникає економічний аспект поліпрагмазії, як призначення не завжди тих препаратів, які потрібні, а призначення після мотивації фармацевтичними компаніями, скажімо це так, це Відкрита реклама лікарських засобів, що практично ми не можемо бачити в розвинутих країнах. Спонукання пацієнтів для розширення призначень лікаря або до самолікування, застосування все більшої кількості медичних препаратів. Це реклама і нав'язування також через не, можливо, невисокоморальних моїх колег в окремих випадках, чи через е, <clears throat> сітєвий маркетинг е, засобів, які не зовсім є медикаментами, відносно яких є некоректна реклама, що вони в той чи інший спосіб можуть позитивно вплинути на здоров'я людини, на лікування тих чи інших захворювань, хоча в переважній більшості, якщо це не зареєстровано як лікарський засіб, то доказів, тому що оце таким чином діє, нема, ми їх ніколи не знаходимо. І тут тільки економічний мотив. Ну і останнє, все більш потужним гравцем на цьому ринку стає аптека або мережа аптек, які також знаходять можливості впливати на попит, впливати на прийняття пацієнтам рішень щодо закупки тих чи інших препаратів. І це, поза всякий сумнів, лежить за межами, ну, моралі, етики і чинного законодавства. На цьому ринку зазвичай відбуваються якісь нові явища, підходи, які все стимулюють, розкручують цей маховик на шкоду нашому населенню. Ну, от зараз відкрию один, мало хто знає секрет, фармкомпанії, їх медичні представництва цільовою групу вибрали провізорів. Вони таємно збирають провізорів в якомусь там ресторані і проводять з ними переговори. І вже провізор стоїть в аптеці і <clears throat> настійливо рекомендує якийсь препарат, якийсь засіб лікувальний, безумовно, будучи вмотивованим фармацевтичною компанією. Як бачите, дуже багато чинників, і всі вони якісь не дуже позитивні. Який же вихід? Ну, Міністерство охорони здоров'я, як е, ну, найбільш відповідальний державний орган, видав наказ вживає заходів. Ну, я далекий від думки, що навіть якщо б всі взялися його виконувати, це можна подолати. Значна частина е, обсягу медичної допомоги зараз не є напряму контрольована, не в, не в державних структурах. І важелі дуже обмежені, в багатьох випадках вони просто існують. І тут, як я в кожній передачі, коли мене запрошують, говорю, що саме брак елементів громадянського суспільства призводить до таких речей. Я можу сказати, кожен має щось робити. Я як головний фахівець, є ініціатором. Ми зараз працюємо над створенням пацієнтських організацій, зокрема по псоріазу. Потім будемо намагатися створити таку пацієнтську громадську організацію пацієнтів з атопічними, атопічним дерматитом, їх батьками. І мені здається, це, можливо, буде одним з елементів впливу на цю ситуацію, тому що е, спасіння утопаючих є справа самих утопаючих, це відома теза. І тут, якщо це скеровано, всі ці акції, про які ми говорили, на те, щоб саме хронічні пацієнти, хворі на хронічні захворювання, їх представники, родини витрачали все більше грошей, то вони дуже швидко зрозуміють, що їм самим треба з цим боротись, а ми будемо їм допомагати в цьому.
На думку експертів, невиправдане або надмірне використання ліків завдає зазвичай більше шкоди пацієнту, аніж користі. Так, згідно з дослідженнями американських вчених, причиною госпіталізації чотирьох відсотків пацієнтів став розвиток побічних реакцій на ліки. З шістдесяти препаратів, що викликали ці побічні реакції, найпоширенішими були серцеві препарати, антибіотики, протипухлинні агенти. П'ять хворих померли і одинадцять мали загрозливі для життя реакції. двадцять сім відсотків цих побічних реакцій можна було б уникнути шляхом більш ретельного підбору і дозування лікарських засобів. У Англії побічні реакції є причиною шести з половиною відсотка всіх госпіталізацій і щонайменше п'яти тисяч смертей на рік. Надмірне використання антибіотиків сприяє підвищенню резистентності мікроорганізмів. Використання такої форми введення лікарських засобів, як ін'єкції, призводять до інфікування гепатитом, ВІЛ-СНІДом та іншими захворюваннями, що передаються з кров'ю. Ми навели у програмі статистику іноземну. Очевидно, вплив поліпрагмазії на здоров'я українців вітчизняною наукою ще не досить детально вивчений. Але тим не менше вітчизняна практика вже пішла на крок вперед, у нас це явище процвітає. І що найголовніше, от як знайти ту золоту межу, ту середину, що призначення лікарські будуть на благо хворому, а не на шкоду.
Уявимо собі ситуацію, коли пацієнт з декількома захворюваннями лежить на ліжку чи лікується з приводу основного захворювання, і Цілком коректно лікуючий лікар скерує на консультацію до кількох спеціалістів. Кожен спеціаліст призначає ці свої препарати, правильно призначає, з добрим наміром. І в дуже в багатьох випадках, в більшості, вони всі вносяться в схему лікування. І в чому інтеграція цих всіх добрих напрямків? В тому, що настає непрогнозована дія препаратів. Коли їх багато, немає практично достатніх наукових досліджень, як вони діють в такому коктейлі в організмі, ми маємо непрогнозовану дію препаратів і частіше всього непрогнозовано негативну. В кращому випадку частина призначених препаратів не діє, втрачає свою дію. В іншому випадку вони можуть посилювати дію один одного до того рівня, який небезпечний пацієнту, і можуть створити такі метаболіти, такі поєднання при своєму перебігу в організмі людини, які можуть завдавати шкоду пацієнтам. Що можна порадити нашим глядачам? Ми робимо передачу не для фахівців, а для широкого кола. Якщо ви маєте призначення, які так склались в дуже великий перелік медикаментів, зверніться повторно до лікаря. Перепитайте, удостовіртесь, чи дійсно треба приймати десять, дванадцять, п'ятнадцять препаратів. І, можливо, колеги вам трошки зменшать навантаження і на організм, і на кишеню. Але взагалі ми з вами розуміємо, що якщо це не якийсь крайній випадок, а коли це крайній випадок у важкому стані, то тут вже без нас розберуться, а коли це планове лікування, то не може бути десять і більше лікарських засобів. Це, в принципі, неприйнятна кількість.
Ми говоримо з вами про значний вплив поліпрагмазії на здоров'я українців, але є й інший бік цієї медалі, як то кажуть. Давайте врахуємо думку експерта. Економічний аспект проблеми полягає в тому, що розповсюдження поліпрагмазії вичерпує і без того малі ресурси вітчизняної галузі охорони здоров'я, збільшує навантаження на бюджети пацієнтів, страхових компаній. Питання, яке вивчається, тісно пов'язане з проблемою взаємодії лікарських препаратів, що часто призводить до появи побічних реакцій. Призначення двох лікарських препаратів спричиняє взаємодію у шести відсотків пацієнтів. Застосування п'яти препаратів підвищує їх частоту до п'ятдесяти відсотків, а десяти препаратів ризик лікарських взаємодій досягає майже ста відсотків.
Олеже Анатолійовичу, ну що поробиш? Так уже склалося у нас в Україні. На жаль, українці частіше ходять до аптек, аніж до театру чи кіно. А якщо взяти людей старшого покоління, то вони взагалі завсідники цих закладів. Ну, так сталося. Але бачимо результат. Ця галузь одна із найприбутковіших в Україні. Ділки цього бізнесу щороку багатіють, а люди все більше з року в рік хворіють. От хто наведе лад, на вашу думку, от у цій вітчизняній практиці лікарських призначень?
Я практично кожен день консультую пацієнтів, які до того, як попасти в нашу клініку або до мене на консультацію, обов'язково займались потужним самолікуванням з вкрай негативними наслідками, ускладненнями, занедбаністю хвороби, їх хронізацією тощо. І особливо мені неприємно говорити, що часто густо це стосується дітей. І тут нерідко думаю, що якби була ювенальна юстиція така, як в розвинутих країнах, на які ми орієнтуємося, то, можливо, дуже багатьох, великого відсотка наших земляків виникли би проблеми з цією юстицією, тому що держава мала би стати в першу, і, можливо, стане колись, чергу на захист саме дітей і підлітків, які не самі обирають собі цей шлях. Що стосовно дорослих людей, ну тут ситуація така, людина може обирати будь-що, але кроки робляться. Міністерство охорони здоров'я і в нашій області Департамент охорони здоров'я крок за кроком е, впроваджує і більше е, значить, контролю за рахунок виписки рецептів, і більше контролю за рахунок е, контролю перебігу лікарських засобів. Ці кроки робляться, і ми не будемо перераховувати всі накази, і питання ці розглядаються, але накопившись такий воз проблем в цьому галузі, в цьому напрямку, що я думаю, тільки разом елементи нашої громадської свідомості і громадські організації разом з територіальним органом охорони здоров'я і владою на місцях, а взагалі з тими професіоналами, які розуміють цю проблему, я маю на увазі висококваліфікованих лікарів, які мають до чого долучатись. Оце разом, маю надію, буде мінімізовуватись, хоча протиріччя інтересів, коли з одного боку дійсно великі кошти, а з другого боку моральні цінності, то, на жаль, у нас зазвичай за останні роки якось, ну, Моральні цінності не так, щоб завжди перемагають.
До речі, щодо цінностей. Погодьтеся, люди старшого віку дуже пунктуально, дуже ретельно виконують призначення лікаря. Можливо, тому що вони цінують життя і здоров'я більше навіть, аніж їх діти та онуки. Але що цікаво, от проблема, яку ми порушуємо у сьогоднішній програмі, дуже гостро якраз от торкається геріатричних хворих. Населення планети катастрофічно старіє, особливо у високорозвинених країнах. За прогнозами ООН, через двадцять п'ять років кількість людей, яким понад шістдесят, досягне одного і двох десятих мільярда чоловік. При цьому очікується збільшення кількості тих, кому за вісімдесят. Значно побільшає і столітніх землян. Кількість осіб похилого віку на нашій планеті щорічно зростає більше як на два відсотки. Старіють і українці, кожний п'ятий пенсійного віку, і кількість таких людей буде збільшуватися. Це потребує подальшого розвитку не тільки геронтології, а й геріатричної служби, зокрема геріатричної фармакології. Ми зараз говорили про лікарські призначення, але ж українці нерідко живуть за принципом «сам собі лікар». Як часто у своїй практиці ви зустрічаєтеся із фактами самолікування і при цьому явищем поліпрагмазії?
Переважна більшість нас схильна до самолікування, схильна самим вирішувати всі проблеми, які виникають в житті. От, самому забезпечити себе продуктами харчування, самому побудувати дом, посадити дерево. І все решта самим зробити. І так потихеньку ми дійшли до того, що ми намагаємося самі лікувати. В окремих випадках, коли ці хвороби і самі можуть пройти, воно так і відбувається, і ви думаєте, що хвороба пройшла від того, що ви пішли в аптеку і купили ці препарати за порадою частіше всього провізора, когось своїх знайомих. Але коли мова йде про серйозні захворювання, відтермінування лікарського обстеження, воно в низці випадків приносить негативні, а в окремих випадках драматичні наслідки. Тому що немає нічого гіршого, як підключатись до лікування того чи іншого захворювання, коли не тільки захворювання занедбане і має певний розвиток, охоплює різні органи системи, але ще є наслідки побочних дій препаратів, їх непереносимості, надмірних доз, застосування препаратів, які можуть погіршувати перебіг. Ну, до прикладу, у нас в дерматології часто і густо невиправдане системне використання топічних стероїдів приводить до погіршення стану, ускладнення і поглиблення негативних процесів при грибкових захворюваннях, інфекціях шкіри, запальних захворюваннях шкіри і багатьох інших захворюваннях. І людина там місяць чи декілька місяців застосовує ці препарати самотужки, тому що чула, бачила по телевізору, а частіше всього зайшла в аптеку, що мені взяти. І нам потім набагато складніше допомогти таким людям. Тому поліпрагмазія, надмірне вживання медикаментів за особистим вибором, за своїм бажанням, у повній невідповідності до захворювання, діагнозу, його перебігу, воно може бути і є серйозним чинником, що обумовлює стан здоров'я наших людей.
Маємо наголосити й на тому, що в Україні до складу штатного розкладу лікувальних лікарняних закладів, особливо там, де проводиться стаціонарне лікування, вводиться посада спеціаліста клінічного провізора. Про що йдеться? Дивимося далі. Цей фахівець, зауважують експерти, має проводити моніторинг безпеки та ефективності застосування лікарських засобів у стаціонарі, моніторувати побічні реакції, аналізувати листки призначення, надавати рекомендації щодо використання ліків та їх взаємодії. На жаль, більшість лікарів сприймає його як конкурента, а не помічника. На думку вчених, власне, на їх плечі зараз покладено впровадження формулярної системи в практичну медицину. І є надія, що реальна діяльність клінічних провізорів не тільки дозволить покращити якість фармакотерапії, а й не допускатиме надмірного призначення ліків і надлишкових витрат. Як ви вважаєте, ці фахівці, клінічні провізори, можуть суттєво змінити ситуацію, що склалася?
Ну, такий фахівець під назвою клінічний фармаколог з'явився в клініках індустріально розвинутих країн років п'ятнадцять-двадцять тому назад. Чи може допомогти він нам? Да, я думаю, дуже, тому що, на жаль, рівень підготовки особливо молодих лікарів є такий, що їм дуже допоможе. Кваліфікованому лікарю Він не потрібен, тому що, я впевнений, кваліфікований лікар призначає медикаменти відповідно до їх дії, прогнозуючи дію на елементи патогенезу, тобто розвитку захворювання, і будучи свідомим, як вони можуть взаємодіяти між іншим. В окремих випадках окремих лікарів, от, певно, таких знань достатньо для того, щоб мінімізувати е, от, ту шкоду, яку можуть завдати явище поліпрагмазії. От, такий фахівець в великих клініках буде необхідним, буде корисним. І якщо це буде кваліфікована моральна людина, це, це, це буде мати також позитивний економічний ефект для закладу, зменшить щонайменше на тридцять відсотків обсяг тих медикаментів, які застосовуються, ну і для кишені пацієнтів також.
Ми у своїй програмі навели чимало різних, інколи суперечливих фактів, але, завершуючи нашу програму, можна зробити один суттєвий висновок. Лікар у своїй щоденній практиці повинен користуватися головним принципом, аби не нашкодити пацієнту. А хворий має ретельно виконувати приписи лікаря. І лише в такому тандемі вони зможуть здолати хворобу. Будьмо здорові!
Нолі нецери, не шкодьте собі.